Лідери балканських країн 21 серпня за результатами саміту Україна-Балкани в Афінах ухвалили декларацію, в якій висловили непохитну підтримку незалежності, суверенітету і територіальній цілісності України в межах її міжнародно визнаних кордонів, що ґрунтуються на цінностях демократії та верховенства права. Участь у саміті взяв і президент Зеленський, який перед тим відвідав Нідерланди, Данію та Швецію. Результатом цих відвідин стала, зокрема, обіцянка Нідерландів та Данії передати Україні понад 60 винищувачів четвертого покоління F-16. За ходом європейського турне президента Зеленського стежить наш кореспондент Богдан Цюпин, який приєднується до нашої студії з Лондона. Мої вітання, Богдане. Богдане, лідери балканських країн зібрались в Афінах з нагоди 20-ї річниці саміту ЄС в Салоніках, який підтвердив європейську перспективу західно-балканських держав. Оголошувалось, що сьогодні на порядку денному європейське майбутнє регіону, однак передусім учасники обговорювали російську війну проти України. Отже, які питання піднімались і про що йдеться у підписаній декларації?
Наталю, якщо робити висновок з цієї короткої декларації, всього лише 8 пунктів, але практично у кожному з них згадано про підтримку України. І для загального, можливо, такого собі уявлення, про що йдеться, буквально кілька рядків з цього документу. Починається з того, що російське вторгнення в Україну – це поворотний момент, який виводить на новий рівень розуміння європейських цінностей і також єдності та майбутнього у середині Європейського Союзу. І трохи далі у цьому документі наголошується, що для внеску у мир, безпеку і стабільність Європи увесь регіон має бути повноправним членом європейської сім'ї. Тут варто наголосити, що на цей балканський саміт зібралися представники таких країн, як, наприклад, Греція, Румунія чи Хорватія, які вже є членами Європейського Союзу і НАТО, а також такі представники таких держав, як Україна, Сербія, Північна Македонія, Боснія і Герцеговина, які є кандидатами разом з Молдовою, до речі, є кандидатами на вступ до Європейського Союзу. Отже, питання європейської інтеграції, питання євроінтеграції як одного з інструментів миру і стабільності у Європі, очевидно, провідне для більшості цих лідерів. Хоча, можливо, для того, щоб все ж таки нагадати, наскільки непростим регіоном є Балкани, варто згадати, що, наприклад, на цій зустрічі цього разу не було керівника Албанії через дипломатичні тертя з Грецією.
Богдане, одна з головних новин цього саміту – Греція оголосила, що тренуватиме українських пілотів на винищувачах F-16. Що відомо про це рішення і коли це може статися?
Ну, власне, ми знаємо, що Греція має літаки F-16 досить багато. Також є багато повідомлень про те, що саме грецькі пілоти є одними з найдосвідченіших у використанні цих винищувачів американського виробництва. І те, що ця країна, яку принаймні досить недавно ще вважали таким симпатиком Росії через якісь там історичні чи релігійні традиційні зв'язки. Той факт, що Греція приєдналася фактично до коаліції F-16 для України, засвідчує, що Європа діє згуртовано і що фактично всі країни Європейського Союзу і НАТО роблять, ну, фактично, хто що може для підтримки України.
Президент Зеленський, крім участі у саміті, мав низку двосторонніх зустрічей. Які б з них ти виокремив, про що вдалося домовитися з лідерами балканських країн?
Ну, напевне, важко виокремлювати щось одне, що і при цьому залишатися справедливим. Можливо, в поле зору потрапили, наприклад, переговори з керівником Хорватії між українським президентом і керівником тієї країни, і те, що Хорватія оголосила про черговий набір допомоги Україні. Але ще одним, можливо, знову ж таки, цікавим чи показовим моментом у цій зустрічі були переговори українського президента з сербським президентом Вучичем. Знову ж таки, можливо, навіть ще більше, ніж Грецію, Сербію вважають традиційно близькою до Росії. І фактично Сербія намагається, з одного боку, будучи кандидатом на вступ в ЄС, вважає себе, очевидно, європейською країною, з іншого боку, наголошує на своїх історичних традиційних зв'язках з Росією. І фактично сидить на двох стільцях. Зокрема, Белград, наприклад, на відміну від інших країн ЄС і також кандидатів ЄС, не приєднався до європейських санкцій щодо Росії. І, зокрема, на цьому моменті наголосив у розмовах з «Голосом Америки» сьогодні посол США у Сербії. Ось цитата з цього інтерв'ю.
I would tell you our position on sanctions is very clear. We think everyone should join sanctions.
Наша позиція щодо санкцій дуже чітка.
Certainly, countries aspiring to join Europe should be joining sanctions.
Ми вважаємо, що всі повинні приєднатися до санкцій.
And we think it's the right thing to do.
Звісно, країни, які прагнуть вступити до ЄС, повинні приєднатися до санкцій, і ми вважаємо, що це правильно.
The issue, is there are many small countries that are part of sanctions, and it's been harmful to them, but they do it.
Ви знаєте, є багато малих країн, які приєдналися до санкцій, і це завдає їм шкоди, але вони це роблять.
They do it because it's in the interests of the greater good and the greater group, the European Union.
Тож ми хотіли б, щоб Сербія зробила те саме та приєдналася до спільних санкцій і взяла участь у своєму рухові до євроатлантичної спільноти.
So we would like to see Serbia do the same and join sanctions and have it part of its march toward being in the Atlantic system.
Щодо зустрічі з президентом Зеленським, коли я це побачив, я був надзвичайно радий, що сербський і український президенти сидять разом.
With respect to this meeting, President Zelensky, that was really eye candy when I saw it.
Сербія та Україна мають довгу історію. Вони завжди ладнали між собою, завжди мали добрі відносини. Тому я вважаю, що для обох країн було дуже важливо сісти, обмінятися думками і подивитися, яким буде майбутнє Європи, тому що будуть зміни, ця війна не триватиме вічно.
I was extremely pleased to see Serbian president and Ukrainian president sitting there. Serbia and Ukraine have a long history, always have along, always a good relationship.
Я вважаю, що ці останні місяці були дуже важливими для сербського народу, щоб побачити, чим є насправді Росія, і той факт, що Сербії дійсно потрібно рухатися на захід і бути в євроатлантичній системі.
So I think it was very important for the two of them to sit down, exchange notes, and see what the future of Europe is going to be, because there will be changes. This war won't go on forever, and we have to see.
Богдане, питання російської війни проти України обговорювали сьогодні учасники іншого саміту країн БРІКС в столиці Південно-Африканської Республіки Йоханнесбурзі. Що відомо про хід першого дня цього саміту?
Ну, власне, тема російської війни проти України не оголошена як якась окрема тема.
Ви знаєте, є багато малих країн.
І навіть у такому вигляді, я думаю, такими словами війну Росії проти України там не будуть описувати з огляду на те, що Росія, власне, є членом цього об'єднання з 5 країн. Зустріч триватиме загалом 3 дні і, можливо, найцікавіше, за чим спостерігають оглядачі і коментатори, це те, чи перетвориться ця до певної міри аморфна група, яку сформували фактично фінансово-економічні оглядачі, які сказали, що ось ці там 5 країн розвиваються провідними темпами і будуть великими економіками незабаром. Чи стануть вони політичним об'єднанням, в чому, ймовірно, зацікавлена і Росія, і Китай, які мають свої інтереси у протистоянні з Заходом, і чи погодяться на це інші країни, такі як Бразилія та Індія?
Дякую, Богдане, за твій детальний аналіз. Будемо продовжувати стежити за ходом саміту в Йоханнесбурзі. Говоритиме про це у наших наступних ефірах. З нами на прямому зв'язку з Лондона був наш європейський кореспондент Богдан Цюпин, а ми рухаємось далі.